Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. В ночь у нас сьогодні 22 число. Ночі почали у нас лупитися м'ясо яєчка і бройлер. Ті, що ми заказали. 60 яєць було м'ясо яєчки. От, але 11 вже був мінус. Переворот закінчується, дружина перебрала, пересвітила їх овоскопом. Ну, зараз йде їхнє народження, так сказати. Це полтавська порода R-3А. Цифра 3 — це показник суперважких курчат їхньої породи. При народженні вони аутосексні. Півники відрізняються від курочок. Де полосочки, то курочки, світлішенькі — це півники. Це нова порода полтавчан. О, так що дружина вирішила взяти, ну, і спробувати, як і що за птичка це. Будемо дивитися, наблюдати за нею, як вона буде рости. О, коли самці підростають і самочки, то у самців буде сірий колір, а у самочок, на самочки залишаться рудими. Жовтошкірі вони будуть, і самочки, і самці. В них є такі фактори, це міцна конституція їхня, швидке зростання, високонесучість та простота в утриманні в господарстві. О, ну, в чому можна буде переконатися у перші дні їхнього життя. Ну, такий фактор робить їх ідеальними до раннього забою та розведення як на фермах, так і в домашніх господарствах. От. Вага півня складатиме 4-5 кг, а самочка буде 2,5 кг. Несучкість у них 90%. Ну, должно бути дуже добре. Зараз у них стоїть вітамін, ось це Ловіт, сутки після народження. От, а потім будемо переходити на енрофлоксацинову групу на 5 днів. Це буде у них отакий от енротрім. От, а потім перейдемо знову на вітамінну базу, на Ловіт. Зараз засніму, покажу вам ще бройлер наш, який вилупився. Ось.
Оце бройлер. Ну, тут ще треба перебрати. О, тут десь вон попадається наші R-3А. Ось ось сидить з чорненьким на голові. Це Коб-500. Це їхня така порода. От, корма у них зараз ідуть старт для бройлера. Беремо Березані, Березанський шлях 30. От. Тут насипані корма. Ну і так само у них вітамінка зараз стоїть. Вони її будуть пити. От. От так от. Це у них теж потім порозсаджуємо їх. Ось вони вже отакі от бандити наші. Вон теж, бачите, чорненькі такі на голові є. О, і ще не обсохли, бо я підношу потроху. От, будемо їх розсаджувати трошки пізніше, хай вони тут освояться. Ну, ось тут ті самі корма, ті самі вітаміни. Температура у них зараз до 37 градусів. От, вони обсохнуть добренько. Так що такі справи. І засніму зараз ще про нашого техасця білого. Трохи законспектував, там розповів вам за цю птичку. Можливо, хто щось не знає, можливо, хто ще й підскаже, але зробив такі для себе виписки трохи. Ну ось, шановні, зараз засніму за перепілочку. Це у нас мощун ми взяли для материнського стада птичку. Та у нас вон там Ксаверівка. Це у нас 5 секцій по 30 штук. Вони сидять тут у нас. І будемо вже підбирати під материнське стадо. Ще якась неділька, будемо дивитися, як вони себе будуть вести. Що хочу вам розповісти за цю птичку, за цього техасця. Ну, там вон чирікає у нас ще одна клітка, теж старшенькі сидять. Ну, на інкуб яйце збираємо. От, і на такі яйця теж столові. Перепілка Техас, бройлер білий, відповідає структурою, відповідною структурою тіла. Птах цей великий, приземний та м'язистий. Ну, воно так і є, що у нього тушка така гарна. Вони швидко набирають вагу і в деяких випадках можуть страждати ожирінням. О, ну, буває таке, якщо корма будуть не підходити для них, то буває, може бути ожиріння. Бо коли ми починали, так і воно і було. Потім перейшли на комбікорм Селівани, от, і питань у нас не стало з цими ділами з усіма. Що у них, як вони відрізняти їх? Голова вони середня, от, очі темні, ось сюди.
От. Шия коротенька, ну, видно, так, що шия коротенька біля тіла. От, плотне тіло набите, тіло плотне, набите. Зросту невеликого воно, ця птичка. Грудка сильно виступає вперед. Ну, вони ще молоденькі, ну так воно і є. Спинка розширена. От, і прогибається дугою. От, ну тут зараз так і не подивишся на них. Ну ось сюди. От. Так воно що і є. Спинка йде у них дугою. От. Ніжки добре розвинені, м'язисті. Техас білий — це альбінос. На потилиці має чорні цяточки. Ну, ось вони такі у них і є, ці цяточки. І також розкинуті ці цяточки по всьому корпусу з візерунком мрамора. От. Ну, є і таке, що воно, де я десь я бачу, у них не у всіх, але таке є у них, що по тілу розбросані. А он далі він пішов туди, а не видно, наверное. А, он далі видно на спинці у нього таке мармурове. От, тут вони, тут у вас не видно теж. Вони підростуть, я потім засніму. Є дуже сильно такі п'ятна по ньому йдуть. От. Предком техасця були перепілка японська та англійська біла. При виведенні використовувались інші породи. Від англійських птахів техасець отримав білий колір оперення та хороший приріст маси. Його характеристики є такими. Жива птиця в середньому вага 400 грам, маса готової тушки 260 грам, несучкість 120-160 в рік, вага яйця від 12 до 15 грамів. Починають нестись 50-60 днів. От, бачите, ось мраморово таке прийшло сюди. На ньому є такі, якби розводики такі. І он далі побіг теж. О, ну, насчет несучкості я хочу сказати, що у нас в 36 днів починають кидати перше яйце. Ну, перше яйце не показник того, що воно вже несеться, але все-таки фактор є. 36 днів. А вже в 45 вже починають кидати нормально яйця.
От. Але теж вони поки сформуються, ну, дружина відбирає їх куди треба їй. От. Таблиця приросту пташенят показує, що вагу вони набирають швидко. Тушка перепела має світлий відтінок, шкіра жовта. У м'ясі міститься більше 20 корисних елементів та вітамінів. Його рекомендують для дієтичного харчування дітям, алергетикам, при серцевих патологіях. От. І також та захворюваннях шлунково-кишечного тракту. Ну, тут воно дійсно так і є, бо в мене з серцем теж серцевою діяльністю не дуже гарно. От. І з желудком, коротше, болячок, як то кажуть, більше як у тузика блох. От. І коли ми почали займатися перепілками, дружина вичитала, що треба пити сирі яйця. І я і п'ю до сих пор, і то есть виходить, що по шлунку в мене панкреатит, коліт, холецистит, ну там капець, там і на печень, там на все. От. І що я хочу сказати, що дійсно, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажеться, я почуваю себе добре. Ну, звісно, що вже вік теж не молодий, болячок хватає, всі вони вже, як сказати, хронічні. От. Але хочу сказати, що коли ходив на роботу, у мене була аптечка, дружина формувала мені таку от того, того, цих болячок, то зараз я себе почуваю набагато ліпше. І якби, не знаю, як сказати, рекомендував, не рекомендував би, ну, хто може спробувати, у мене он, друзі ну, п'ють яйця сирі перепелині. От, із Києва брали, товариші у мене там теж лікувалися. Сам лікар порекомендував, що знайдіть, хто займається частним образом, не магазинні яйця. Вони в мене брали і тушки перепелов, і яйця, і сказали, що все вирішило питання по організму, от, то допомогло. Так що і я он захворів, був двостороннім запаленням легенів півтора року назад. Оця одишка мені до сих пор дає. Ну, сказали, це на 2-3 роки. От, але чую себе, почуваю вже доволі таки середньо нормально, стабільно. Ну, задишка, да, задишка дає і сильно. І сама лікарка сказала, що дуже високий імунітет. Я кажу, я п'ю перепелині яйця, молодець, продовжує. Так що продовжуємо пити курс яєць, пропиваємо, потім передишку і знову воно не мішає для організму. Мені подобається. От.
Переваги та недоліки цієї породи. Перепела Техас швидко завоювали ринок. Це одна з найбільш перспективних порід для розведення в будь-яких кліматичних умовах. Можна тримати птахів не тільки на птахофермах, а й в домашніх умовах для яйця та м'яса. Швидке зростання їх і швидкий набір м'яса. Хороший смак у цієї птички. М'ясо, ну, яйце теж доволі таки гарне. Нема проблем з яйцеводами, простий догляд з мінімальними втратами. Ну, мінімальні втрати це кажеться про те, як вони маленькі, може бути десь якийсь падёж. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, у нас чисто пропадали, десь залізе під сітку, світло вимкнули. От, вони збиваються в кучу, я підключаю там то генератор, то акумулятор. Але поки все підключиш, десь може хтось когось і придушить трошечки. Буває таке, ну це не така проблема вже. І простий догляд з мінімальними втратами. Хороший зовнішній вигляд тушок. Пір'я легко відходить від шкіри при зарізі. От. Так що пташок таких можна тримати в своєму господарстві. От, без яких-либо, ну, проблем. Хто хоче займатися, той буде займатися. Ми займаємося, мені подобається. Розведення техаського перепела можливо тільки в інкубаторі. В першу чергу треба сформувати материнське стадо. Ну, до чого ми все прийшли, що формуємо материнське стадо нове. От. Оскільки самці техасці не надто активні, до них можна підсаджувати дві самочки. Ну, так воно і є, що я замітив, ми сформуємо дві самочки на одного самця. Ось. А коли брали яйце інкубаційне, то походу у них більше, ніж дві, може три самочки у них, бо яйце трохи не альон, але птичка гарна виходить. Питань нема ніяких, тут ніхто нічого, ну, погано не хочу сказати. Але ми спитали те, що на одного самця дві самочки, вилуп 89% нашу домашню. Це ми обновили для того, щоб поміняти. Трохи мені там обрали раніше птичку, трохи мені воно не сподобалось, думаю, ну просто обновимо для себе. От. А потім вже будемо брати це інкуб яйце і далі вже вирощувати своїх. А потім докупимо, щоб чисто, ну, були в нас Ну, для півників, там візьмемо штук 200, там от береться самочка. Ну, коротше, будемо дивитися вже далі по ходу, як то кажуть, діла. От. Ну, дві самочки, більш купчастий зміст приводить до низького запліднення яєць. Ну, про те, що я і казав. Розрізнити самця від самки легко в віці 8 тижнів. Треба уважно глянути їхню клоаку. У самочок вона буде синюватим відтіночком, у самців рожева. У самців є невеликий вузлик, який, якщо на нього натиснути, то виділиться пінка така біла. Ну, от, і тоді вже ви відрізняєте, де самочка, де самець. Для виведення пташенят використовуємо стандартний інкубатор. Температура в ньому 38-38,5, вологи 65-70. Вилуплюється на 17-18 день. В перші дні свого життя, от, перепілочкам потрібна температура, от, до 35 градусів. Ну, я держу 37-38 нормально. На другому тижні 32, на третій 28. Приміщення повинно добре провітрюватись. Ну, це все у нас таке є. Корма старт. До 21 дня ми використовуємо березанський бройлерний старт. Потім переходимо вже для несушок. Все у них виходить дуже чудово. Бройлерні перепілки зростають швидко. 1,5-2 місяці можливо відправляти на забій. Ну, ми так і робимо, що сформуємо стадо своє. От, залишаться хлопчики, може, дівчатка, де будуть не кондішн. І ми їх просто вирізаємо. Тушки доволі м'ясо таке мені подобається. От. Для отримання материнського стада. Краще самочок і самців на отримання материнського стада. Ну, так ми і робимо. Клітки купують або роблять самі. Розміри такі: ширина 40, довжина 90, висота 20. Якщо ведеться активна відгодівля стада, самців і самок поселяють окремо. Ну, ці клітки я робив сам. Ось. Тобто я брав, у мене була із залишків фанера. От, я брав лінолеум, тут ось буртики робив отакі з цинку, кормушки. Ну, це все сам робив, фактично те саме, що і кругом, але трохи змінив структуру клітки самої. От. І тут поїлочки у них. Он. От. Все зробив. Ну, нема нічого страшного. Хто хоче, той зробить. Було б з чого робити. Сітка, правда, була не особо кондішн, не особо не сподобалась, бо були розриви, а паять нема чим його. Ну, прийшлось там стяжками десь дороблювати це діло.
На зовнішній стороні кріплять годівниці і поїлки, що я показав. Передня решітка, от, такі просвіти повинні бути у неї, щоб вони не пролазили. Ну, ось сюди, отак от вони сюди заглядають, ось, он сидить, о, бачите. От. І все, вони нормально їдять, хто вже спить, от, віддихають, так сказати, відпочивають. В нижній частині для забору яйця та посліду. Птиця дуже, дуже стійка до різних хвороб. От. Так що це дійсно так. Сюди скатується яйце. Ну, я вже сказав за фанеру, бо не хотів тоді робити чисто з цинка. Бо залишки були, якраз вони мені підходили, і за счет цих залишків я зробив собі такі клітки. От, а потім просто буду міняти лінолеум, якщо він вже спортиться, фанера влагостойка, вона видержить довгі роки. От, послід убираю раз у день. Після, ну, і все, і потім вже кормлю два рази в день їх, вранці і ввечері. От. І так у нас птичка оце і живе. Так, що у нас там далі? Зараз. От так, такі справи, шановні. Все якби так поверхностно розповів за птичку. Ну, так що, кого зацікавить перепелята чи інкуб яйце, ми триматимемо материнське стадо максимум це до 6 місяців, потім йде вирізка, а перед цим заміна нове материнське стадо на інкуб яйце. От, ось воно ходить, ось що я тоді казав, спинка мармурова. От такі діла у них. Ну, що ще? Наче все так трохи, як сказати, проторохтів, розповів, що зміг, вичитав, записав, бо своїми словами все багато поки що не ухватиш. О. Так що, шановні, такі справи. Підписуйтесь на канал. От. Ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб бути на зв'язку. Да, ще купили ми, придбали от, таку штуку, як Древтрест фірма. Це коптильня сімейного типу на 25 кг. Гаряче, холодне копчення, в'ялення.
От, і сири робити можна. Коротше, багатофункціональна вона. Нам вже привезли її, але я її ще не зібрав, бо трохи часу не вистачає на все. Але будемо займатися і копченням. От, спочатку проведемо як це, тест копчення для своїх потреб. От, замаринуємо, бо де не дивишся відео, кожен щось приховує, що приховувати, що приховувати. Ну, розкажи, покажи, як, що робиш. Ну, не знаю. От, я завжди ділюся, так що треба ділитися, а що. А то я на глаз роблю, я там іще щось, там, то показав, то не показав. Ну, таке, у кожного своє. Це до серця така не приймається, щось шукаємо, щось знаходимо. Все рівно, якщо ми почали цим займатися, ми все одно вийдемо на той рівень, який нас буде задовольняти, щоб було і людям що продати, вгостити, і для себе, для своєї сім'ї, дітей. Хто їсть, хто не їсть. Хто не їсть, той буде їсти. Рано чи пізно. От. І зараз теж будемо продовжувати огород свій полуницею Азії. Дружина там шиє з агроволокна, застрачує, прорізає для посадки полуниці отвори, щоб на городі не гратись потім. Я там уже дві площадки заробив такі, десь 10 на 7. Будемо картоплю трохи вбирати, на тому городі є, нам її достатньо буде, а полуничка, люди купували у нас, дякували, що гарна полуниця, і така лишка, і добра. О, ну, сам не похвалиш, ніхто не похвалить, та ні. Ну, люди казали, що дуже-дуже гарно. І ще брали, але вже її не було, і було у нас її небагато. От, малинка вже літня відійшла, а дружина її вичистила, я виніс там на сушку цей весь, ну, обрізки ці з малини, що відплодоносила. Вже будемо ждати ремонтантну пізніше. Но вона буде і зараз буде йти, вже почала, ну, сьогодні дощ, почала йти ожина. От, дуже таки велика вона, от, і смачна. Кому цікаво буде, то хто поближче, можете замовляти без питань. Їздимо на Березань, по селу, і київляни нас купують, 70 гривень кілограм.
От. Ну, якби отак от у нас. От, да, тут остається у нас дві клітки. О, було більше, перенесли. А це я зроблю тут такий відсік для наших курей несушок. Оце я почав робити їм ось сідальці такі поробив. От тут соломки наложу, потім позакріпляю все, на низ лінолеум. Не соломки, а тирси положу. Вибачте. Ось отакий от короб зробив. Ну це його, він лежить зараз плашмя, я його потім поставлю на оці от лапки, ще не докрутив. От, постановлю, потім все засніму. От у нас от витяжки є. Освітлення, все, тут буде у них виход сюди. От. Ну і така буде у них кімната. От. Тут поставимо їм сідальця. От, водичка буде у них. Тут я загорожу сітку, у нас є така ПВХ. Ну, все потім буду знімати далі, все буду показувати. На інкуб яйце будемо теж тримати птичку. От, у нас півники будуть всі білефельдери, це німецька порода, я там розповідав уже в предыдущих відео. Птичка у нас буде Геркулес, Білефельдер, Веселка. А може, ще ця додається, це R-3А, не знаю поки. Ну, вже веселка должна буде, по ідеї, занестися десь у вересні місяці. Вже повинні кидати нам перше яйце. От, зараз вони знаходяться. Оце там у нас за ширмочкою перепілочка сидить. Дощ іде. І вон вони всі поховалися. Це півники сидять в першій секції, там їх десь, ну, десь штук 25, навіть не знаю точно, більше 20. І курочок там десь теж штук 30, мабуть, сидить, о, з півниками. Ці, що у нас на стадо йдуть. О, соломку трохи примочила. Водичка у них там є, але їм зараз і дощ йде, не особо то їм і треба. Корма он їдять, клюють там, все в них теж є по кормам. Так що погода сьогодні не альо. Дощ цілий день. Ну тож, дощ теж потрібний, бо то засуха. Хай лучше тихенько йде, щоб не без вітру, без нічого, щоб шкоди нам не наробив. Так що такі справи, шановні. Ще раз хочу подякувати всім за перегляди мого каналу. От, підписки. Ось. Ось така от, це у нас Ксаверівка, а то Мощун я знімав. От, ось вони всі тут сидять у нас. От. Так що ще раз всім гарного дня, позитивного, на зв'язочку. От. Підписуємося. Добре, всім до зустрічі, до побачення.